Вітаю вас в ефірі РТК Хуст. Короткий випуск новин. Нещодавно з робочим візитом Хустщину відвідав голова Закарпатської обласної державної адміністрації Геннадій Москаль, який ознайомився із актуальними проблемами нашого району разом з народним депутатом України Валерієм Лунченком, депутатом облради Мирославом Білецьким та головою Хустської райдержадміністрації Назарієм Павлієм. Де саме побувала делегація на чолі з губернатором та які початкові результати візиту, розповість наш перший відеоматеріал.
9 лютого із робочим моніторинговим візитом Хустський район відвідав голова Закарпатської облдержадміністрації Геннадій Москаль. Головною метою візиту стало виокремлення проблем та пріоритетів розвитку району. Разом із обласним очільником до моніторингової поїздки долучилися народний депутат України Валерій Лунченко, обласний депутат Мирослав Білецький та голова Хустської райдержадміністрації Назарій Павлій. Серед основних об'єктів, які відвідали гості, стало ознайомлення із наболілою проблемою рокосівчан, утилізації та очищення від відходів хімічних сховищ.
Це треба утилізувати. Я зберу спеціальну нараду, ми запросимо МЧС, запросимо всіх. Там невеликі обсяги, але все рівно, якщо їх не утилізувати, вони просто попадуть в ґрунт, з ґрунтом підуть у криниці, в басейн річки Тиса і тому подібне. Я думаю, цього можна уникнути. Думаю, що є фахівці, вийдуть, подивляться і дадуть рецепт, як вирішити дану проблему.
Наступною проблемою, з якою ознайомився очільник області, стала загрозлива ситуація із можливим підтопленням частини села Крива через недобудовану дамбу. Тут керівник ОДА пообіцяв розібратися у ситуації за участі компетентних інженерів і нарешті завершити цей проект берегоукріплення. Після цього у селі Яблунівка був розглянутий перспективний проект відкриття спільного з румунами контрольно-пропускного пункту, що зможе сполучити транспортні потоки Хустщини із Румунією, зокрема із містом Сігет, що розташований на 20-кілометровій відстані від Яблунівки. Всі присутні погодилися, що це досить перспективний план для нашого району із встановленням нових економічних зв'язків із Європейським Союзом, і подібний проект необхідно реалізовувати. Також обласний очільник відвідав вже наболілий об'єкт із підпірними стінками у селі Липецька Поляна, що вже тривалий час загрожує зсувом та руйнуванням житлових будівель, а також можливе перекриття дороги державного значення.
Ми включили цього року в план ремонту дороги Липче Свалява.
Ну, ці підпорні стінки, ну тут в мене перша освіта технічна, не треба тут, можна і профтехучилище закінчити, подивитись, що воно потягне за собою подальші зсуви ґрунта, якщо, не дай Бог, воно впаде, а то, що воно колись впаде, тут вже ніякого сумніву нема, треба зараз дивитись. Я пришлю фахівців автодора, щоб вони подивилися, як можна технічно зробити, чи можна це сохранити, бо зараз розібрати, ґрунт посунеться і можна взагалі оказатись у розбитого корита. Ну, ми якраз і хотіли подивитися то, що є проблемне сьогодні в районі, то, що де добре працює, господарі, власники справляться і без влади.
Цього дня були окреслені і позитивні зрушення, зокрема, що стосується туристичної привабливості Хустського району та зеленого туризму. Був відвіданий комплекс термальні води, що у селі Велятино. На завершення очільник області запевнив, що інфраструктурний розвиток на місцях є головною ланкою реформування країни в цілому. Та запевнив, що всі відвідані проблемні об'єкти будуть розв'язуватися на обласному та державному рівнях.
У зв'язку із складною ситуацією захворюваності на грип та ГРВІ, а також за рекомендаціями районної санепідслужби, відділом освіти Хустської райдержадміністрації було прийнято рішення продовжити карантин у школах та дошкільних навчальних закладах району, на відміну від міста. З чим це пов'язано і чому вдалися до таких заходів, у коментарі головного освітянина району Павла Русина.
4 лютого відбулося засідання надзвичайної комісії протиепідемічної Хустської районної адміністрації, на якому було і прийнято це рішення. Спонукало до прийняття цього рішення висновки районної санітарно-епідемічної служби, де об'єктивні показники показали на значний ріст, десь порядка 180% захворюваності. Серед хворих половина це є діти віком від 0 до 17 років. Через те було прийнято рішення продовжити канікули ці вимушені до 15 лютого включно. Тобто 16 лютого учні мають виходити на навчання. Ну, до мене, як до завідувачого відділом освіти, Можливо, будуть питання, виникають питання, як я ставлюся, бо вже ми з 30 грудня відпочиваємо. Я вам так скажу, що найголовніше – це здоров'я дитини. Все інше ми впорядкуємо, відладимо, ущільнимо і зробимо це якісно. Але коли здоров'я немає, коли, не дай Бог, з життя йдуть діти, це ж саме гірше, а тоді вже нічого не допоможе. Тому не треба батькам лякатися від того, що так сталося. Ті експерименти, що ми прикриваємо хворобу і говоримо, що в нас усі здорові, а в класі сидить половина класу чи третина класу, кому воно потрібне? Тому це була головна причина. Питання відпрацювання ми вже погодили з директорами шкіл. Можливо, це не буде відпрацювання пропущених уроків усіх одинаково в один час, але ми рекомендуємо зберегти весняні канікули. Але я знаю, що деякі школи хотіли би використати частину весняних канікул для відпрацювання. То у нас є там і весняні канікули, у нас є і свята, і різного гатунку, і релігійні, і державні, і міжнародні свята, які ми святкуємо вже десятиліттями. Тому за рахунок цього можна відпрацьовувати, але я би більш прихильний був до того, щоб відпрацьовували шляхом ущільнення, об'єднання тем. Це не є страх великий, вчителі знають вибирати головні позиції по темах і вичитувати їх шляхом ущільнення предмету, тому що забирати, все ж таки то буде навантаження для дітей і його треба максимально зменшити. Тож зараз вирішуються ці питання щодо відпрацювання, зараз школи готуються до прийняття дітей. Я думаю, що буде все в порядку. І не треба навіть переживати і випускникам школи цьогорічним одинадцятикласникам, тому що я знаю, що багато з них займаються, незважаючи на карантин. І ми таке право дали і вчителям, і спонукали їх до того, що під час канікул з особливими категоріями дітей все ж таки треба буде займатися індивідуально, бо вони того потребують.
Іноземець залишив авто Закарпатській митниці Державної фіскальної служби через приховані цигарки. 9 лютого в автомобілі громадянина Угорщини «Опель Комбо» працівники Закарпатської митниці Державної фіскальної служби спільно з працівниками Мукачівського прикордонного загону виявили приховані цигарки. Інцидент стався в зоні митного контролю пункту пропуску «Лужанка».
Заїхавши для митного контролю смугою руху «Червоний коридор», водій надав документи, що посвідчують особу, реєстраційний документ та доручення на користування транспортним засобом, а також заповнив митну декларацію. Відтак, при опитуванні зазначив, що приховані від митного контролю товари та предмети в автомобілі не переміщує. Однак, врахувавши можливі ризики, працівники пункту пропуску спрямували транспортний засіб на майданчик поглибленого огляду, після якого в багажному відсіку та пустотілих порожнинах авто виявлено приховані від митного контролю 7800 пачок «Комплімент 1», «Комплімент 3» та «Комплімент 5» без акцизних марок з надписом «For Duty Free Only». Зазначені дії мають ознаки порушення митних правил, передбачених частиною 1 статті 483 Митного кодексу України. На підставі статті 511 Митного кодексу України складено протокол. Предмети правопорушення – тютюнові вироби, вартість яких встановлюється, та транспортний засіб «Opel Combo» вилучено. Це вся інформація на сьогодні. Я прощаюся з вами і нагадую, що короткі випуски новин і окремі передачі ви можете переглянути на нашій сторінці у Фейсбуці, адресу якої ви бачите на своїх екранах. А також нагадую вам, що РТК Хуст змінила свою адресу. Відтепер шукайте нас у місті Хуст на вулиці Корятовича, 1А, другий поверх двоповерхової будівлі на подвір'ї райдрукарні та райгазети «Вісник Хустщини». Шукайте нас за новою адресою. До побачення, до наступних зустрічей в ефірі РТК Хуст.